Вітаю, друзі! Поножовщина через вручення повістки на Волині чоловік напав з ножем на працівників Т Ц К. Два воєнкоми прийшли до чоловіка додому в місті Нововолинськ дізнатись, чому він не з'явився за повісткою. Він напав на ТЦКшників з ножем, поранивши одного з них. Серйозно поранивши. За словами воєнкомів, під час розмови чоловік вибіг з квартири та завдав працівнику Т Ц К два удари ножем, один з яких був блокований, а другий завдав суттєвої шкоди військовослужбовцю, оскільки потрапив в область черевної порожнини, в живіт. Відразу після події воєнком був госпіталізований з попереднім діагнозом різана рана передньої стінки живота, проникаюча. За інформацією місцевого видання, нападникові п'ятдесят років. Відомо, що е, цей чоловік-нападник намагався звести кінці з кінцями, тобто поранив ножем ще й себе. Отакі трагедії під час мобілізації. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!